Може, вас соблазню. Ось гарбузик. Я його вчора протушила, нарізала кусочки і у товстеньку каструльку трошки води, і воно прокипілось і став він м'якенький. Тоді його блендером збиваєш, додала туди закваски і зробила хлібчик. Ось, порізала на шматочки. Він такий жовтенький вийшов. І такий він м'якущий, смачнущий, і смачний, і корисний дуже. І він не важкий, його можна з'їсти буханку, і ні тяжесті нема, ні сонливості нема. І ще, якщо нема закваски, то такий хлібчик можна спекти і з дрожжами. Звичайний дрожжевий хлібчик, але з гарбузом.